У нас сьогодні присутній вітчизняний виробник техніки «Агромаш» Пономар Юрій Васильович, будь ласка, вам слово.
Шановні учасники семінару, Краснянський «Агромаш», виробник ґрунтообробної техніки. Ми на ринку відомі з дев'яностих років як виробники важких дискових борін. І це наша класика, і вона виготовляється по сьогоднішній день і продається по сьогоднішній день. Але ми привезли на цей семінар другі машини. Призначення є комбіновані агрегати, призначення поверхневого обробітку ґрунту. Для глибокого обробітку ґрунту це глибокорозпушувачі. Ми виготовляємо також машини під технологію стриптіл, поверхневий обробіток ґрунту, глибоке дискування, це робота дисками сімсот міліметрів, вісімсот і дев'ятсот двадцять. Це дев'ятсот двадцять борона дискує на глибину тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Особливо вона дуже красиво працює там, де заросші землі, корчами, там вона справляється з такою задачею. Ну і, звичайно, ми робимо комбіновані агрегати, це ми зараз вам покажемо. Це поєднання поверхневого обробітку ґрунту з глибоким чизелюванням, це вертитіл, вертикальний обробіток ґрунту, то, що сьогодні Павло Євгенійович розказував про свої види на врожай, да, іменно по такій технології також ця машина тут у нас є. Саме перше це наш дископак, вісім метрів, десять метрів, шість, чотири, два з половиною, два. Під різні трактори. Ми виготовляємо так, від тридцяти кінських сил до п'ятисот кінських сил. Під замовника і різні технології. Ну, даний варіант це вісім метрів, це агрегат з нашої агрофірми зняти, показати господарям вам, що є така машина українського виробництва.
Агрегат комплектований дисками діаметром п'ятсот десять, є різні диски, ромашка, круглий диск, диск з дрібним зубом і ззаді прикочуючий каток із швелера, двохрядний, він дозволяє працювати на перезволоженому ґрунті. Слідуючий агрегат, можна підійти ближче, будь ласка. Це наше ноу-хау, це колісниця, в народі її так прозвали. Оце батарея, вона крутиться. Ну, якби ми привикли, що колесо крутиться, ми їдемо. Але ця машина працює на глибину три-чотири сантиметри максимум. В залежності від кута атаки. Якщо ми поставимо двадцять п'ять-тридцять градусів, це буде три-чотири сантиметри глибина обробітку. Але повне зрізання стерні, чи то кукуруза, чи то соняшник, чи то там пшенична стерня, ячмінна стерня, ріпакова стерня, повністю зрізається стерня, покривається ґрунт таким ковром і не випаровується волога. А це, це дуже важливо. Сьогодні ми боремося за вологу. Да? А далі можна приймати якісь другі міри там, по підготовці ґрунту. І також її, особливо в цьому році, багато е, використовували при передпосівному обробітку ґрунту. Ми їх зробили за е, це третій рік, е, більше ста штук, вони працюють практично у всіх регіонах е, України. Ну, є постійно робота над удосконаленням конструкції, над тим, щоб машина працювала більш надійно, потужно, технологічно. І тому от такий от агрегат ми виготовляємо шість метрів, чотири метри, три метри під різні трактори. Тут треба двісті п'ятдесят — триста кінських сил, тому що швидкість роботи п'ятнадцять і вище кілометрів на годину. Сьогодні ми знаходимося в Чечельницькому районі, ну більше, бувший Чечельницький, вже Гайсинський район, село Ольгопіль, агрофірма Ольгопіль, на семінарі. І дякуючи керівнику підприємства Павлу Євгенійовичу Каленичу, ми показали сьогодні наряду з імпортними машинами свою вітчизняну техніку, яку виготовляє краснянське підприємство «Агромаш». Ми тут показали лише частину того нашого виробництва, що ми виготовляємо, але показали не серійні машини, тому що серійні машини вже відомі, важкі дискові борони. Ми показали тут частину новинок нашого виробництва. Ну, до речі, використовують часто і питають за викорінювач. Агрегат, який цепляється на навіску трактора і защемляє стовбур деревини і витягується деревина з корінням. Така, такий пристрій може розвивати зусилля трактора, передавати зусилля трактора на деревину десять тонн. Тобто можна викорінювати дерева товщиною до двадцяти сантиметрів. Глибокорозпушувач. Сьогодні на тлі того, що е, Йде боротьба за е, вологу і все менше використовують плуг, глибокорозпушувач стає сьогодні в ряду ну, перших по основному обробітку ґрунту. Він оснащений катком потужним, з гідрорегулюванням глибини обробітку. Ну, для малих фермерських господарств ми виготовляємо невеликі ґрунтообробні знаряддя, це дископаки шириною захвата два метри, два з половиною, три і так далі. От. Ротаційна борона також від трьох метрів до десяти метрів. Це перший обробіток посівів озимих культур, і ріпак, і пшениці, і озимі ячмені після виходу зими. Крім того, ще обробіток посівів кукурузи, соняшника, де йде боротьба з бур'янами, йде боротьба за збереження вологи, йде боротьба з коркою на, на провісні після посівів. Ну, досить така теж технологічна машина. Новинка нашого виробництва – це диско-чизель. чотири з половиною метри ширина захвату для тракторів триста кінських сил і більше. Працює дискове знаряддя, поверхневий обробіток ґрунту і поєднується із чизелем. Чизель працює на глибину сорок сантиметрів. Всі чизеля мають запобіжник гідравлічний. І кожен цей чизель при е, великому супротиві спрацьовує гідрозапобіжник, є акумулятор. Це дозволяє продуктивно працювати, вже не зриваються запобіжні болти, там, срізні болти і так далі. Механізатор їде, працює, продуктивність стільки, скільки це дозволяє. Далі цей агрегат забезпечує рівномірну поверхню ґрунту за рахунок загортачів і потужного катка, який подрібнює і ущільнює ґрунт. Тобто після такого агрегату можна і навіть сіяти, якщо потрібно, але для посіву ріпаків, озимих всіх культур, для обробітку ґрунту на зиму це дуже досить чудовий агрегат, тому що глибоке чизелювання дозволяє зробити накопичення вологи, аерацію ґрунту і покращення структури ґрунту. Новинка сьогодні, на сьогоднішній виставці, в цьому році ми зробили цю новинку, це вертикальний обробіток ґрунту. Це сьогодні досить серйозна тема, тому що йде боротьба за вологу і є ризики, коли обробляти ґрунт під посів, наприклад, озимих культур з осені, і можна не отримати всходи, тому що не буде вологи. Ми зробили такий агрегат, Це прямі диски, які працюють чисто вертикально відносно руху агрегата. Хоча ці батареї можуть регулювати кут атаки. Це в залежності від того, який стан ґрунту, яка задача стоїть для отримання поверхні ґрунту. Якщо при куту атаки в ноль, це практично по прямій лінії ці диски їдуть, обробляють ґрунт, лише наколюють, невеликі колії роблять і зникає тріщини в ґрунті, тобто поверхнево ґрунт обробляється, але стерня залишається і покриває землю. Ну, тобто нема випаровування і одночас є обробіток ґрунту. Перша батарея, друга батарея, агрегат оснащений також ріжучим барабаном, який дозволяє, якщо потрібно, змільчити ріпакову стерню, саме ріпачище або соняшничиння. Це досить так потрібно зробити. При других культурах цей барабан він виконує просто е, роботу як мульчувача ґрунту після проходження дисків. Дуже буду вдячний, ще раз скажу, господарю цього господарства Павлу Євгенійовичу, всім учасникам семінару бажаю перш за все перемоги, миру на нашій землі, ну і успіхів в такому нелегкому нашому сільськогосподарському виробництві, коли є дуже багато визовів, проблем, ми їх всіх здолаємо. Нам би перемогти. Дякую.